Вітаю вас на своєму каналі, з вами Маруся, а це моє прочитане за червень. Тут декілька книг є надгрижено. Ми почнемо з них. Отже, у мене на паузі зараз дві книжки «Неявка» та «Двір королеви вампірів». Власне, цю книжку я вже вирішила не продовжувати читати. На 115-й сторінці я зупинилася і все. Досить з мене. На неї потрібен дуже такий хорні настрій, період овуляції. Одним словом, Кейті Роберт не для мене, тому я цю книгу подалі від своїх очей ховаю. Мені не подобається, як вона пише. Там дуже-дуже багато хтивих сцен, і окрім них нічого немає. Я очікувала трішечки сюжету, зрештою, тема вампірів, я таке дуже сильно люблю, але ні, <laughs> нема. Щодо іншої, вона у мене на паузі по тій причині, що головний герой зустрічається одразу з трьома жінками, вірніше з двома, з третьою намагається, і це мені дуже сильно не подобається в ньому, я оце засуджую. Але я все ж таки продовжу читати книжку, бо мені цікаво, чи вони його накажуть. Я на 157-й сторінці. Мені цікаво, хто з ним залишиться, чи залишиться взагалі. Я б не рекомендувала їм цього. Одним словом, продовжу читати, але мені не смішно, ну таке, воно якесь дуже таке простеньке, як на мене. Я хотіла б і пореготати, і поплакати над цією книжкою, але ні. Обкладинка, до речі, шикарна. І на корінцях, отут, на корінці сердешка. Красиво. Також продовжую читати Сандерсона. Я про нього не забуваю. Повільно йде чтиво, але я намагаюся охопити об'єм інформації, запам'ятати всіх персонажів, тому так, йде повільно, але впевнено. Це головне. Тепер давайте про книжки, які я дочитала, їх 6. І ми почнемо з тієї, яка мене, на жаль, розчарувала найбільше. Це «Завжди й до віку». Початок, мабуть, 1/3 частина книжки дуже навіть багато обіцяючи, мені подобався сюжет, у мене ще не було так багато до нього питань. Мені подобалася атмосфера книжки, тому що це ретейлінг на казки братів Грімм, тобто тут досить все похмуро і захопливо, я б сказала. Тут у нас і Румпельштільцхен є, і Білосніжка, Червона шапочка, вірніше, спадкоємці Червоної шапочки. Давайте так скажу, тут спадкоємці всіх відомих персонажів. Гензель і Гретель і так далі. Все, що ви колись в дитинстві читали, є ось тут і навіть більше. І це дуже класно, це дуже захопливо читалося би, але є діри в сюжеті. Перше, що мені не сподобалося, що Персонажі погано прописані, що персонажі не їдять. Тут з їжі згадано льодяники, шоколад, яблука і, здається, печиво, і, здається, раз згадано бургер. Вони не їдять, вони не пили воду, вони не ходили в туалет, вони не ходили в душ, вони не спали. Тобто авторка не давала їм навіть перепочити, передихнути, або ж вона думала, що це логічно виглядає, але насправді не так. Я не могла уявити, скільки днів пройшло, скільки часу вони, наприклад, в дорозі їдуть. Я трішечки губилася в сюжеті, мені це було незрозуміло. І мені би хотілося, щоб вони, зрештою, прийняли той душ, тому що вони постійно всі брудні, заляпані. Самі розумієте, чим, тому що тут багато бійок, небезпечних ситуацій. Але ні, на жаль. Друге, персонажі деякі самі собі суперечили дуже сильно, я таке не люблю. Ну і їхні діалоги часто бували порожні ні про що. Це теж дуже сумно. Я розумію, що це підліткова книжка, але навіть підліткові часто бувають прекрасними, сильними, захопливими історіями, які здатні вразити. Ця ж такою <laughs> не вийшло у неї. Мені дуже сумно. Насправді я очікувала, що ця книжка буде хоча б на 9. Це для тих, хто любить серіал «Грім», одного разу в казці, «Десяте королівство». Щось такого я очікувала. Це мало бути щось надзвичайно прекрасне. Окрім того, що сюжет просідає, тут ще й проблема з перекладом. Я придеруся до того, що персонажі постійно муркотіли. Він промуркотів, вона муркнула, вона промуркотіла. Все б нічого, я нічого не маю проти того, що вони муркочуть. Я люблю котиків, але часом це було дуже сильно недоречно. Коли персонаж злий, чи коли він вражений, шокований, переляканий, доречніше було б обрати інші слова, там, наприклад, прошепотів. Чому вони постійно муркотіли? Дуже-дуже багато. Кожна друга сторінка, кожна третя, вони муркотять. Мене просто до кінця книжки почало це бісити. Окрім цього, тут є дуже багато помилок, що сумно, бо вартість книжки не маленька. Я вам навіть зачитаю декілька. Тут є речення, <laughs> над яким я реготала довго. Кілька ямочок проступили на його щоках.
Уявляєте, та? Бо я коли це читала, я уявила, як по три ямочки у нього появилося на щоках, щось таке аномальне. Ну, це дуже, дуже якось сумно. Кілька ямочок. Можна було просто ямочки. Для чого було те кілька, я не знаю. Ідемо далі. Шедевральні речення. Ну, ніхто ж не казав, що буде легко. Ніхто на це не сказав нічого. Просто можна було б написати «всі промовчали», щоб воно так от не повторювалося. <laughs> Дуже сумно. Але далі цікавіше. Переді мною лежало щось пухнасте і довге. Я собі тут уявила собаню. Ну, чому б і ні? Вбрання. Я думаю, шуба, значить, але ні. Біле і мерехтливе, вкрите перлами. Як ви думаєте, що це може бути? Пухнасте, довге, біле, мерехтливе. Це весільна сукня. Пухнаста. Можливо, це авторка собі задумала пухнасту сукню, але в моїй уяві це дуже крінжово. Також тут під час поцілунку вона не запустила там пальці йому в волосся, а встромила. Вона от встромила йому пальці в волосся під час ніжного поцілунку. Та й таке, маємо дуже багато таких дивних рішень, помилок, <laughs> що в сукупності в загальному дало погану оцінку 5 з 10. Ми йдемо далі. Моя любов, любовисько. Перечитую одного разу розбите серце вже втретє. Хочу вам показати, що у мене тут є багато оверлеїв. До речі, саме ця серія має у мене найбільшу кількість оверлеїв від трьох різних брендів, одні з них ще й за кордоном. І я хочу зараз ще оверлеї від Vivato. Хто не знає, це дуже казкова трилогія. Погляньте. Погляньте, от чого вартує тільки цей арт. Він уже вас має зацікавити. Це підліткове романтичне фентезі про дуже таку казкову персонажку, дівчинку, яка неймовірно наївна, мила, яка любить саме слово кохання, яка живе цією ідеєю, яка хоче, щоб її кохали і сама відчувати ці відчуття, яка вірить в довго і щасливо і в пошуках оцього, от, власне, першого кохання, яка готова, в принципі, набагато що піти заради цього. Це про дуже неймовірну персонажку. Вона от мені полюбилася всім серцем. І є Джекс, такий поганець, який мені дуже сильно <laughs> подобається. Він дуже-дуже red flag. Але що маємо, то маємо. Я на його місці часом іноді уявляю собі Драко Мелфоя. Щось в них схоже є, ота от поведінка поганця такого гімнюха, я б сказала. Придивіться, будь ласка, це фантастична історія, це трилогія, яка вже вся вийшла українською. Перед нею можна читати трилогію «Каравал», я б її рекомендувала, звісно ж, але можете пройти повз неї, це серія самодостатня і читається спокійно окремо. Тобто там не буде якоїсь такої... Хоча зараз в другій частині є певні події, які стосуються першої трилогії. Я все ж таки залишаюся тої думки, що потрібно прочитати спершу трилогію «Каравал», але багато хто скіпає, починає з цієї і каже, що вони нічого не втратили, потім прочитавши ту. Як собі хочете, так і читайте. Я читала по порядку і ні про що не шкодую. Це любов. Книголюби. Чергова книжка Емілі Генрі, мабуть, третя. В цьому випадку це було дуже і дуже захопливо, оскільки вся книжка трималася на видавничій галузі. Тут все про книжки, все про різні етапи видання. Власне, вона агентка, яка шукає своїм письменникам редакторів, а він, відповідно, редактор. І вони зустрічаються в маленькому містечку, і в них зав'язуються стосунки. Спочатку робочі, а потім не дуже. А там далі ми вже дізнаємося, що буде, прочитавши книжку. Що мені подобається, так те, що тут дуже часто згадані різні книжки, тут згадані цитати з них, цитати з фільмів. Я от таке дуже сильно обожнюю. Тобто це скарб для книголюбів, для людей, які обожнюють книги, саму ідею, які отак от її читають, нюхають собі, мають якісь свої особливості під час читання, які обожнюють ці аромати, бібліотеки, старі книгарні і так далі. Ця книжка для вас. Якщо ніколи не читали Емілі Генрі, спробуйте. Ви навряд чи будете сильно над нею реготати, вона моментами і щемка, але ви гарно проведете з нею час. Дайте їй шанс. Доля вписана в кров.
Як виявилось, це доросле фентезі, це про скандинавську міфологію і це для шанувальників серіалу «Вікінги». Я таки дивилася перший сезон точно, далі, коли там одного персонажа забрали, то я перестала дивитися його, бо він для мене був уже не таким вражаючим. Я трішечки була засмучена. Отже, головна героїня – це калька з Лагерти. Вірніше, не калька, це Лагерта в молодості, в юності, так би сказати. Про це говорить сама авторка на інтерв'ю, яке я дивилася. Вона там каже, що дуже любить серіал «Вікінги» і, власне, їй імпонує Лагерта. І вона вирішила написати. Господи, я забула, як звати головну героїню. Його звати Бьорн, а її Фрея. Отже, вона вирішила написати головну героїню з Лагерти, але молодшої версії. Жорстока книжка. Не завжди я погоджувалася з діями головної героїні, але вона вайбова, вона, як на мене, класна. Кінцівка трішечки така мені не підходить, якщо чесно. Я хотіла би, щоб вона була більш пропрацьована, щоб це було більш неочікувано для мене, щоб я більше вразилася, бо тут можна було би прямо от шок такий зловити. Але, на жаль, ні, я передбачила поворот сюжету, і це мене трішечки засмутило, тому я дала книзі 8 з 10. Що, як на мене, непогано. Це хороша книжка. Я думаю, багатьом вона сподобається. Сусідська угода, ромком, який отримав від мене 7 з 10, хоча більшість дає значно більшу оцінку, значно вищу оцінку цій книжці. Я ж поставила 7, оскільки я читала багато хороших ромкомів, цей, на жаль, мене не вразив аж так сильно, щоб я йому дала 8 там, чи 9. Веселий, так, і ніжний, романтичний, і часом щемкий, але чогось мені бракувало. Історія дуже проста, як світ, вони сусіди, в них... Дай Боже пам'яті. Діл, угода. У них є угода. Тут вони ще й ручкаються, власне, закріплюють її. І починаються відносини, так би сказати. Але головна героїня має травму, має... Та, це таки серйозна травма у неї, в неї є свої таракани в голові, і вона цю травму не пропрацювала. Хоча їй варто було, бо їй важко з цим жити, в неї нічні жахіття, вона її, власне, переносить от на головного героя, наскільки вона перелякана, вона ще не відпустила ту ситуацію, що це робить їм проблеми.
Хороша історія на один раз. Можете почитати. Для літнього чтива вона підходить. І «Оніксова буря». Власне, я з неї почала місяць, я її читала довго, більше тижня. Не так багато у мене тут відміток, як в попередніх частин. Я нічого навіть тут не писулькала, не скетчила, не мала я на це натхнення. Я б не сказала, що я розчарована сильно, тому що я очікувала, я знала, що вона буде слабшою, вона коротша за попередні, сама авторка казала, що вона вигоріла, власне, тому вона взяла перерву в цій серії. Тому я очікувала, що буде щось слабенько. Але тут досить багато було води, було багато питань, які, в принципі, залишаються відкритими. Мене це трішки дратує. Мені сподобалася кінцівка. <laughs> Та, я буду з тих людей, яких вона не розчарувала і які не плакали над книжкою. Жодної сльозинки я над нею не пустила. Що, з іншої сторони, сумно. Бо це би було більш емоційніше. Але я схвалюю її дії, авторки, тому мені таке подобається. Єдине, мені дуже сильно не сподобалося, що відбулося з Андарною. Якось воно все так негарно було описано, так просто. Ну, тобто це можна було зробити більш щемкіше. Але я все, я мовчу. Я ні про що не говорила вам щойно. Серія вартує вашої уваги по-любому, тому що тут круті дракони. А, до речі, в цій частині було мало драконів. От тут дійсно мало. Я обожнюю їхні перепалки, їхній сарказм. Але вони, більшість із них мовчали тут всю книжку, і це дуже сумно. Дуже сильно помітно, що авторка вигоріла. Але продовження я все ж таки буду читати. Це однозначно краще, ніж «Місто півмісяця». Та можете у мене кидати гнилі помідори. <laughs> На цьому все. Пишіть, що класного читали в червні ви. У мене, до речі, вийшов Reels ось в Інстаграмі, де я робила коротенькі підсумки півріччя. Якщо вам цікаво, заходьте, якщо ні, то я <laughs> додам тут. Дякую за перегляд, буду вдячна також і за підтримку. Пальчики вверх, будь ласка. Зустрінемося наступних вихідних.